Як вам в цілому підсумки оновлення в КС?
Ах. На, обнова йобнута, бля.
А що, а що по обновам по картам?
Обновилось все. По-моєму, банан ширше став, чи ні?
Да, мені сьогодні казали, типу, що ширший банан став. Давайте глянемо, може.
Давайте. Я мені INFERNO останнє, яке я грав, дуже сподобалось.
<laughs> Роль.
Ще, ще ширшого банана я б взяв.
<laughs> Роль. <laughs> Роль.
Що ж?
Ну, у нас кожна вчора гра була на банані.
У нас, в принципі, банан з нас не вилазив. Ну цей ширший банан.
Хай, хай боти бігають, правильно? А де він ширший?
Ну, десь. Там, може, сантиметр вліво додали.
Ну. А де він ширший? То я нижчий наче став, ні?
У мене з мишкою.
Коврик лагає по-любому.
Та, блядь. Я твій TikTok також там бачив.
Ну, ширше, ширше, валік.
А, ну щас. Ну от, ну от ти пікаєш із-за кара. Ну.
Ну, і що?
Типа. Хуй пойми.
За хуйня?
Типа хуй пойми. Є таке? Ну є трохи. Зовсім трохи. А, о, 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 отут місця більше стало. Отут набагато. Тут наче отут закінчувалось, ні? Наче ти отут от заходив і все. І далі не міг пройти. А тут ще дивіться скільки. Типу, умовно, наскільки я розумію, що от ти даєш молік, тут падає молік, і ти тут спокійно собі стоїш, перечікуєш. Правильно я розумію?
А тут не більше місця? І ця арка була? Ця арка була така?
Де, де, де?
Оце там, де я стою. Зараз покажу.
Давай таки не молік. Бля, по-хорошому, щас би прописати всі е, bot kick, але ж ми, ну, ви пам'ятаєте, ми не такі люди.
Бля.
Оця арка така була, цей веган? Отак.
Оце, да, да, да.
Ні-ні, Валік, отут.
Покажи.
Оця, оця фігня була?
Оця штука? А, мала, маленька оцей виступ?
О, оце, да.
Бля, може, може і не було.
Да, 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 да. Такий вигін.
От, умовно, летить молік. Ти тут гориш, а там горить людина.
А тут. Там горить, горить, горить.
Там, да, всюди горить. Ну, типу, треба.
Ну тут було про, тут було прогадано, тут я сховався.
Тут треба прям. Типу, може від стінки якось відлітає обліво, от сюди летить. Хуй знає. Це молік за те. А, їбать, точно, точно. Давайте. А як bot kick пишеться?
Я тобі не скажу. Хто час зараз скаже?
Не? Не. Як бот кік пишеться? Чатик. Бот підкреслювання кік. Кожен раз забуваю. Е, а, то треба було. Треба було по-іншому робити. Правильно розумію? А, ні, норм, норм. Що, ми кожен раз будемо вигравати? <clears throat> Ой, що це? Що це, що це я роблю?
Нам, нам прийти чи що? А, ти ж.
Да, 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 да.
А, П, Т, П.
Вот, ми йдемо, ми йдемо.
Ого, Хожун привіт.
Даємо молік. Єбать, ну да. Та ти і так там стояв нормально. І отут стоїш, і отут стоїш. Типу, за сіті пушити банан щось немає сенсу, я правильно розумію?
Ну.
Чи я щось неправильно розумію?
А, так попав, да?
Ні, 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 норм.
Чувак, якщо, якщо в тебе скіл, як в мене, вообще похую на ці изменения.
І що, і це все?
<laughs>
Це все? Вся онова?
Ліфт якийсь добавлять в INFERNO чи ні?
Це все?
Та може ні, якісь там пікселі, я знаю, тут ящик вроді добавили, то що я бачу.
Да, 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 покажи, покажи, покажи.
Оцей вроді цього, ну, цього ящика вроді не було.
Бля, ну це важливо. А, ну, подожди, а, типу, типу, ти ж, типу, щоб що?
<laughs> Не знаю, щоб легше було запригнути. Чи був чат, я не знаю. Вроді не було цього ящика.
<laughs> Е, що?
Я сьогодні відос дивився, бля, мені...
Зараз на стрімі, е, щас я вам скажу. Е, чотири топ-стрімера України за березень. Чи був ящик, чи не був? Я хуй знаю.
Так не по КС ж.
Блять, у курки інший погляд. Все, у курки інший погляд. Я понял. Е-е-е.
<laughs>
Хулі вона така нахабна. Піськи глянь. А ну, що на піськах? А що на піськах?
Якийсь баг був, чи що, я не знаю, якийсь піксель вроді. Оце щось тут, не тут щось. Хоча...
Блять, ну. Цей заступ є. Отут. А, отут якийсь з'явився кут. І отут кут. Раз кут, два кут. Ну, по-моєму, оце, оцей повинен був бути. Велика нема. А де велик? Велик спиздили! Йоп твою мать, велик спиздили! <laughs> Ровера вкатили.
М.
Ну, коротше.
Чекай, а де, а де велик стояв? На карі він стояв?
Отут десь. Десь отут велик стояв. По-моєму, отут прям.
А, ну да, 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 да.
А це треба це, брати стару карту і десять відмінностей шукати. Знаєте, ці ігри колись такі. Там шукаєш десять відмінностей.
Так, ну тут А оця хуйня не нижче стала? Ану, ану. А якщо присяде?
Я не скажу.
Ану, е, спригни на мене, спригни на мене. А зможеш так запригнути, ні?
Да, можу.
Блять, а раніше ставати треба було. Ти понял? Типу, от той smoke, що летів е, за цієї, за перегородки, він тепер, походу, сюди не застрибає.
А що смокем?
Походу, не застрибує сюди.
О. Я не знаю.
Є таке? Ні? Що у нас тут? Тут те ж саме. Тут те ж саме. Кут. О, привіт. А, Валік, це ти. <laughs> Я думаю, ніхуя себе боти прийшли.
Да. <laughs>
Церкву глянь. А ну, пішли, пішли церкву глянемо. Що в церкві?
Батюшку добавили чи ні?
Що в церкві? Я нічого не бачу. Що в церкві, напишіть.
Чи... <laughs> Просто помили підлогу. <laughs> Як помили підлогу.
Бля, треба.
Матушка з батюшком прийшли.
Терміново. Терміново треба Рому Щербана, сука, в КС затягувати. Він тут так кайфувати буде. Я, вам- <laughs> я вам клянусь.
Тут прям музику, прям музика це була, да, коли заходиш? Тут прям заграла музика.
Музика була, музика була.
Угу.
А що по цим? По колоколам? Просто постріляв. А ну подожди. Була оця штука? Не було, по-моєму? Чи було? Ні, ніж це перший, який я вибив. Тупо перший. Що, погнали, пограємо? Микола, тут уже? Ні, давайте тоді політаємо чуть-чуть. А що ще? Тільки INFERNO змінили? Напишіть, будь ласка. Було, було, да. Окей, окей. Бля, ну якщо б я, е, якщо б я вибивав ножі без відкривання кейсів, то це взагалі піздець.
Це як так? Відкрив... Без ножі без відкривання кейсів.
<laughs> Ну, мене питають, питають в чаті, ніж вже відкрив?
<laughs> Я подумав, може за зірочки оця штука там, чи там немає ножі, думаю, типу...
Є, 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 є. Треба цей кейс новий відкривати. Міраж. Train, стінку жовту поставили. Я Train взагалі новий не знаю. Стінку жовту поставили.
А ми ж Train багато граємо, я так знаю.
Стінку жовту. Бля, ну Train, навіть якщо е, вибір між Train і не грати в КС, і типу перемога одразу. І, і програш <laughs> одразу. Я краще програю.
Ро.
А Overpass сподобалось тобі чи?
Overpass.
Угу.
Е, колись в C S G O, коли грав ще. Було прикольно. Подобалось. Ну, коли роздуплився на ній. А так, а в, в C S два вообще не.
Угу.
Вообще не подобається. Train говно, там локація хуйова. Да, це правда. Валік, не зливай катки, я не буду більше. Більше не буду. Буду старатись, намагатись. А кеш. Кеш, я, е, я вам признаюся, я кеш ніколи в житті в обличчя не бачив. Це був період, коли я взагалі.
Cobblestone там що був.
Е, взагалі.
Кеш кла- краща карта в КСі.
Да, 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 я це знаю, я це чув, але я її жодного разу не бачив.
Вона в майстерні є, можемо скачати. Зайти.
А ці, краща карта це Базальт, то така я вийшла недавно там, чи і там ще як то ці. Хтось не грає, там ще якісь там вийшли.
Ні, вообще. Вообще не знаю, що це.
А там нові додаються.
Пиздата була Туксон.
О.
Е!
Тускан, Тускан.
Тускан, да, да, да.
<laughs> А Hyundai Tucson була охуєнно.
<laughs> Ну що, погнали?
Давай, щас заходжу.
Щас пододаю вас.